Ракетне озброєння Росії, скільки його у них. Росія мала на озброєнні приблизно триста ракет Х сто один. Про це йдеться у відповіді Головного управління розвідки Міністерства оборони на запит двадцять четвертого каналу. За даними розвідки, частину крилатої зброї російська армія уже використала під час останнього масованого обстрілу. Однак ворог може не зупиняти виробництво ракет цього типу. Зазначається, що оборонні підприємства Росії можуть виробляти до п'ятдесяти одиниць. Нагадаємо, Х сто один – це стратегічні ракети, які були взяті на озброєння у тринадцятому році. Вони одні з найдорожчих у російській армії. Приблизна вартість однієї становить тринадцять мільйонів доларів. Х сто один можуть пролетіти понад п'ять тисяч кілометрів. Отака оце жахаюча зброя. Розуміємо, що Росія налагодила її виробництво, не зважаючи там ні на які санкції і так далі. Італійська сторона не дозволятиме застосовувати зброю, яку передала Зе Се У для ударів вглиб Росії. Так заявив міністр закордонних справ України Антоніо Таяні. Про це пише видання «Ле Монд». Очільник італійського силового відомства наголосив, що українці можуть вільно використовувати техніку та боєприпаси тільки на українській території для звільнення окупованої території, але не поза е, межами нашої держави для обстрілів поза кордонами. Крім того, пан Таяні висловив підтримку ідеї мирної конференції за участю Росії, Китаю, Індії, Бразилії. Він наголосив на важливості ролі Пекіна у врегулюванні нашої війни.